Семінар з організації проведення морського перехоплення із залученням іноземних колег зі Сполучених Штатів Америки, Грузії, Азербайджану, Болгарії та Румунії відбувся в рамках програми Євразійського партнерства. З української сторони до навчань залучалися військовослужбовці Національного флоту у взаємодії з підрозділами Державної прикордонної служби України.
Метою цього заходу є відпрацювання спільних дій у складі багатонаціональних груп щодо проведення доглядових операцій на суднах.
Багатонаціональні навчання відбувалися у декілька етапів.
Перший етап була теоретична частина, яку ми провели протягом першого дня. Зараз відбувається практичне відпрацювання дій е, у складі команд щодо проведення штурмових дій, проведення пошуку контрабанди е, та відпрацювання організації і тактичних прийомів ведення бою у замкнутому е, просторі в умовах судна.
Варто відзначити важливість проведення подібних міжнародних тренувань, адже передусім це цінний досвід для кожної країни-учасниці у підвищенні рівня професійної підготовки особового складу.
В подальшому цей досвід ми будемо використовувати під час проведення спільних тренувань з нашими країнами-партнерами. Також наші підрозділи братимуть участь у багатонаціональних операціях, у тому числі і з морського перехоплення.
Екіпажі кораблів Військово-морських сил України вже мають досвід участі в антипіратських операціях НАТО «Океанський щит» та Європейського союзу «Аталанта», що проводилися в Аденській затоці та західній частині Індійського океану. Тому набуття більш нових навичок від іноземних партнерів сприятиме комплектуванню якісних та вишколених фахівців Національного флоту.